Я вашому колезі хотів дати слово Антон Парамбуль, активіст автономного опору. Ви якраз згадали про страшну ціну. Знаєте, що мене вражає зараз? А де хоч один затриманий беркутівець, командир?
Оце важливо.
От на сьогоднішній день, почекайте, скільки часу пройшло? Ну це шок. Я ще раз нагадую, це шок. От на вашу думку, ви вважаєте це таким рішенням справедливим? Ні, ну, зрештою, ваша думка.
Ну, чесно кажучи, ми не чекали чогось іншого від опозиції, ну, теперішньої влади, тому що ці ж беркутівці, ті, що розганяли, вони, ну, через півроку, рік, можливо, два, ну, по крайній мірі, теперішня влада так, напевно, сподівається, будуть так само захищати їх і чесно захищати їх. Тобто так само, як захищали до того Януковича. Тут часто говорять про...
Ви страшну картину малюєте.
Ну так, а зараз виглядає, зараз говорять про те, що треба єднатися, бо в нас зовнішній ворог. 2,5 місяці опозиція і Тягнибок там кричав «дисципліна» з Майдану, що треба єднатися для боротьби з Януковичем. Що закінчилось, поки народ, ну, хай в вигляді однієї людини, яка вийшла і, в принципі, пішла проти опозиції, не зігнав Януковича, нічого би не змінилось, він би ще рік сидів. Так само я не розумію.
Про що напередодні було домовлено?
Так, ну я ж кажу, ще би рік сидів. Так само з ситуацією, та, що відбувається в Криму. А що такого зараз робить страшно позитивного в цьому плані теперішній уряд? Він, Центральна Рада, яку так часто критикують за втрату незалежності України, порівняно з теперішнім урядом, це супермілітаристична структура. Тобто вони діяли набагато більш радикальніше, ніж теперішній уряд. А ми пам'ятаємо, до чого довели якраз незалежність Центральна Рада.
Антон Парамбуль, Автономний опір.
Ну, однозначно треба провести всю повністю люстрацію всіх політиків і зміняти систему. Тому що тут...
В який спосіб закон про люстрацію ви вважатимете це?
А я думаю, що політики, знову ж, ну, хотів просто договорити, що політики не будуть люструвати один одного, насправді, тобто це смішно.
І закон напише такий, як треба.
Так. І тому народ повинен розуміти, що саме на його плечі буде лягати конкретно це питання, і саме народ має гнати далі революцію. Тому що якщо не буде продовження, то ми нічим не будемо відрізнятися від деяких країн Африки, де кожні вибори так відбуваються.
Розчарування може бути ще глибшим, ніж ті трагедії, заради яких люди загинули.